Ось це дах будинку, що знаходиться на вулиці Героїв Майдану, 69. А ось це стіна між третім та четвертим під'їздом. Через те, що вона давно в аварійному стані, квартири з першого і по дев'ятий поверх потерпають від сирості та плісняви. Ось це одне з помешкань, яке стало жертвою нещадного грибка. Тут ремонти вже звична справа. Останній обійшовся в добру копійку – 10 тисяч гривень за кімнату. Утім, витрачені кошти не допомогли врятуватися від небезпечної для здоров'я плісняви. І так у всіх квартирах, дотичних третьому під'їзду. Вологість не оминула і перший поверх.
Там теж сирость, бо там уже на першому етажі зробив сам собі чоловік дошками. Якщо вийдете, дошками він собі зробив цю планку, щоб то не текло.
Причиною поширення грибка є аварійний дах. Проміжна стіна між під'їздами нині розійшлася в 10 сантиметрів і стала так званою канавою для дощу та снігу. Це спричинено тим, що перегородки повинні бути укріплені спеціальним обладнанням, яке не пропускає воду, а тут його немає, кажуть мешканці.
Примыкание рубероида к стене, а потом еще ставится фартушок из жести. Вот как на том блоке тоже. Ну, а здесь нету.
А тут?
Ну, производишь, промыкает стена и идет вниз. Со временем разрушение стены.
Люди бідкаються, оббили не один поріг, аби вирішити цю проблему. Близько 5 років від керівників жрепів, чиновників та депутатів чули лише обіцянки. І так донині. Востаннє пані Ірина зверталася до очільника міста, який раніше представляв інтереси цього округу. Він пообіцяв, що до кінця осені проблему вирішать.
І є, що я була у Каспрука, була у цього Романчишиного і нічого не роблю. То обіцяють і постійно в кінці року лише. Що зробимо, робимо. У листопаді є, що вже мали зробити.
Та віз і нині там. Під час спілкування знімальної групи з мешканцями до нас підійшла помічниця депутата міської ради, який представляє інтереси 17-го округу. Не на камеру вона запевнила, що владник зробить усе можливе, аби посприяти справі. Але про наміри свого новообраного представника люди почули вперше.
Не знали про це, а тепер ось прийшов представник, так, помічник, і дали нам отакі от агітки, чи що це таке, ми будемо вже персонально писати звернення.
Проте переконані, це чергові обіцянки.
Ми постійно щось робимо, але поки що з того, що ми робимо, результатів немає.
Те, що були звернення громади, комунальники не заперечують. Про цю ситуацію знають. Щоправда, вирішувати її почали нещодавно, тому встигли змінити лише частину даху, а до проблемної ділянки не дійшли. Нині вона на черзі, а причина цього вже звична.
Перш за все, з невчасними проводеннями проплат органами державного казначейства. Кредиторська заборгованість за роботи по капітальному ремонту житлового фонду району у 2013 році складала на початок 2014 року біля 3 мільйонів гривень.
Комунальники запевняють, до кінця року все відремонтують. Головне, щоб погода не підвела. А от чи компенсують вони мешканцям ремонти квартир, залишається загадкою. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.